Родовищ алмазів.
У Нікополі не працює стільниковий зв'язок та інтернет через хакерську атаку на «Київстар». У місті через постійні обстріли Р Ф навчання дистанційне. Вчителька місцевої школи Олена Ганоченко розповідає, учні та педагоги залежать від інтернету, тож вчора були постійні збої під час уроків.
Дуже багато учнів не змогли приєднатися, якщо на уроці по от п'ятий клас вісімнадцять учнів виходить, то вчора десь учнів вісім, і то десь на двадцять п'ятій хвилині намагалися зайти, але їх постійно вибивало.
Уважно, руд металів, не поспішай.
Директорка гімназії Оксана Маслюк каже, через перебої зі зв'язком до навчального процесу в закладі не змогли доєднатися близько сорока відсотків школярів.
Сьогодні вже, скажімо так, я не можу сказати, що покращилася ситуація саме з компанією «Київстар», її роботою, її відновленням. Але вчителі змогли прийти до школи, так як школа наша є, це пункт незламності, і в ньому є інтернет постійний, тому вони змогли прийти, і частина вчителів читає уроки саме тут.
Це сміття прямо на вулиці, так?
Заяви на допомогу з відновлення житла після обстрілів, вирішення комунальних питань та отримання довідкової інформації. Жителі Нікополя щодня телефонують на гарячу лінію міськради. Попри перебої зі зв'язком, мережа працює стабільно, розповідає начальниця відділу Оксана Безпалько. Каже, використовують декількох операторів, аби люди могли їм телефонувати.
У нас один телефон стаціонарний, він працює з дев'ятої години чи сьомої години ранку до дев'ятнадцятої години вечора. І один телефон у нас стільниковий, він працює цілодобово, тобто на прийом усних звернень громадян це ніяким чином не вплинуло.
Під магазинами «Водафону» люди у чергах від учора, аби придбати стартові пакети для себе та рідних. Консультант Максим Новорусов розповідає, люди купують по декілька пакетів одразу.
Статистика ну, значно виросла. Якщо раніше було там ну, до десяти стартових пакетів за день, то зараз мінімум десять іде стартових пакетів в день.
Як повідомили у прес-службі міськради Нікополя, у їх місті сповіщення про повітряну тривогу та загрозу артобстрілу працює у штатному режимі. Антон Сіренко, Анна Целуйко, Суспільне новини, Дніпро.